Сьогодні у Сумах у приміщенні муніципального спортивного клубу «Сумчанка» зустрічали гравчинь молодіжної збірної України з індорхокею. У неділю вони стали четвертими у найвищому європейському дивізіоні з цього виду спорту. Серед гравчинь до 21 року наймолодшою в українській збірній була 15-річна Катерина Олійник. Говорить, найбільше запам'яталась гра за третє-четверте місця проти команди Туреччини.
Вона була дуже емоційною, дуже, ну, дуже гарна. Тобто те, що ми поступилися, це, напевно, просто помилка.
За словами тренерки збірної, Анастасія Воєвода була на чемпіонаті однією з тих, хто вів команду уперед. Сама гравчиня говорить, що у Швейцарії грала не вона, грала команда.
Ми всі дуже старалися, від всіх нас дуже багато залежало. Ми були одним цілим, допомагали друг другу, один одному, підтримували один одного. І я вважаю, що це грало дуже велику роль, і ми справились з цією задачею.
І хоча збірна команда України стала четвертою на чемпіонаті Європи серед спортсменок до 21 року, але без нагород українки не залишились. Анастасія Шишина отримала відзнаку кращої гравчині турніру. Говорить, на чемпіонаті змішались різні емоції.
Емоцій було дуже багато. Це був дуже емоційний турнір, дуже насичений турнір. Мені здається, тут скомпонувались всі емоції: страх, адреналін, радість, печаль.
Дебютувала на турнірі у якості головного тренера сумчанка Олена Свістюр. У хокей вона прийшла у 1989 році. Ще нещодавно вона грала у «Сумчанці» та національній збірній України. Нині разом з Наталією Ткач тренує молодь. Говорить, хоч трішки і не дотягнули до медалей, виступом команди задоволена. Хоча вся робота ще попереду.
Нам треба готуватися, працювати, тренуватися. У них кожен тренер повинен у своїх дівчат бачити вогники в глазах. Будемо виховувати їх далі і йти до медалей.
Сьогодні сумчанки-збірниці ласували тістечками, а вже завтра готуватимуться до нових матчів, до нових турнірів. Олександр Качанов, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.